Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Майдан Незалежності заповнений вільними людьми, які не коряться цим клінічним і хворим законам, які прийшли сюди висловити свій гнів цій злочинній банді, які прийшли продемонструвати, що ми вільні люди, і ми не будемо підкорятися жодному злочинному наказу. Так чи ні?
Обмеження на іноземних агентів, тюремний строк за екстремістські матеріали і наклеп на владу, штраф в тисячу доларів за участь у мирних протестах. Влада може блокувати будь-які інтернет-ресурси, критикувати суддів і правоохоронців заборонено, а за виправдання ОУН і УПА – кримінальна відповідальність. Ні, це не будні Росії та Білорусі, це Україна в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Це ті закони, за якими ми всі могли би жити сьогодні, якби не Революція Гідності і повалення режиму Януковича. Рівно десять років тому, шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, Верховна Рада України, яку контролювала Партія регіонів та комуністи, ухвалили пакет законів, спрямований на репресії і покарання учасників Революції Гідності. Більшість із них були прямою калькою з російського законодавства, а деякі ще жорсткішими. У народі їх так і назвали – диктаторські закони або драконівські, поліцейські чи навіть ручні, бо голосували за них звичайним підняттям рук, без жодних обговорень і з порушенням Конституції. Прийнявши закони шістнадцятого січня, Партія регіонів перетнула червону лінію, натиснула на гачок насильства і підписала смертний вирок режиму Віктора Януковича. Саме після них розпочалась гаряча фаза протистоянь на Майдані, яка завершилась перемогою Революції Гідності та втечею диктатора. Я вважаю це однією з головних подій в історії Революції Гідності та загалом сучасної України, бо саме тоді українське суспільство пройшло випробування на міцність. Якби українці дали задню, наша країна нічим би не відрізнялась від Росії чи Білорусі. А може бути, ми би сьогодні навіть разом штурмували Варшаву. У цьому відео ми поговоримо про диктаторські закони шістнадцятого січня. Згадаємо, що це було, якою була би Україна, якби тоді не вдалося відстояти демократію, і що сталося з людьми, які підняли руку за запровадження в нашій державі справжньої диктатури. Я Олександр Нотевський. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть це прямо зараз і давайте розбиратись.
Січень дві тисячі чотирнадцятого року. Люди потроху повертаються в робочий ритм після новорічних свят. Початок року порівняно теплий, немає п'яти градусів морозу. І в цей самий час у центрі Києва на Майдані Незалежності відбувається мирний протест, де тисячі громадян вимагають європейського майбутнього. Позаду були побиття студентів, марш мільйонів, знесення Леніна на Бесарабці, штурм Майдану Беркутом і внутрішніми військами. Тим не менш, це ще зарано було називати революцією, а протест зберігав винятково мирний характер. Лунають заклики імпічменту президента та відставки уряду. Формується штаб національного спротиву, правий сектор і автомайдан, який організував останню в дві тисячі тринадцятому році яскраву акцію. Автопробіг двадцять дев'ятого грудня до резиденції Януковича в Нових Петрівцях.
Де ми йдемо зараз до Януковича, де він живе.
Так проходив перший мирний етап Революції Гідності. Окрім цих двох епізодів, побиття студентів і штурм Майдану, силові сутички хоч і мали місце, але переважно розв'язувались цивілізовано. Влада навіть організовувала проплачені антимайдани, щоб показати неймовірну народну підтримку. На цьому Україна, де лише народжувалась справжня революція, пішла на новорічні свята. Президент Янукович оголосив своє останнє привітання.
дві тисячі тринадцятий рік став для нас роком прогресу. Через майдани та національні круглі столи, політичні суперечки та відвертий діалог ми йдемо шляхом порозуміння та національної консолідації. Вірю в те, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане для нас роком єдності, розвитку і успіху.
Тут треба розуміти, з чим заходила Україна в новий дві тисячі чотирнадцятий рік, який стане поворотним у нашій історії. По один бік барикад мільйони протестувальників, що вимагають гідного європейського майбутнього, де панує демократія, поважають права людини і працює верховенство права. По інший – організоване злочинне угруповання, що захопило владу і підкорило всі державні ресурси своєму збагаченню. Однак навіть тоді лишався простір для компромісу. Так, на Майдані лунали заклики про зміну влади, але лідери опозиції намагались тушити ескалацію і регулярно зустрічались з Януковичем. Обговорювались дострокові вибори, причому не негайні, а десь наприкінці чотирнадцятого року. Та й до кінця строку Януковича лишалось не так багато. Чергові вибори мали пройти в п'ятнадцятому році. Попри все, діалог тоді ще був можливий. Обговорювались різні варіанти, і політики на сцені Майдану відверто боялись силового розвитку подій. А у влади була можливість піти на вимоги народу чи хоч якось зберегти обличчя. Цього не сталося. Режим Януковича, як і будь-яка інша подібна диктатура, знає лише одну мову спілкування зі своїм народом. Це мова насильства, репресій і порушення їхніх прав.
У четвер, шістнадцятого січня, Верховна Рада України зібралась на перше пленарне засідання. На порядку денному був розгляд державного бюджету. Бюджет тоді прийняли, однак збирались зовсім не заради нього. На той час керівництво Верховної Ради, тобто президія, складалась із трьох осіб. Спікер Володимир Рибак від партії регіонів, колишній мер Донецька, перший віце-спікер Ігор Калєтнік від Комуністичної партії і віце-спікер від «Свободи» Руслан Кошулинський. Ось як згадує Кошулинський події шістнадцятого січня. Того дня я був у парламенті, але в момент ухвалення мене до себе в кабінет запросив голова Верховної Ради Володимир Рибак. Ми залишилися з ним вдвох у кабінеті, і він розповідав ні про що. Я не міг зрозуміти, чому він мене запросив і для чого це робиться. Поки йшло засідання, ми з ним сидимо і обговорюємо якісь другорядні речі, які взагалі не стосуються парламенту і порядку денного. Тоді я не витримав і сказав: досить, ідемо до роботи. Вискочив до сесійної зали і побачив, що в президії нікого нема. Президія ставить законопроєкти на голосування, і опозиційний віце-спікер міг перешкодити засіданню. Спікер Рибак і сам відсторонився від процесу, і спробував відсторонити опонента. Бо в цей самий час інший віце-спікер, комуніст Калєтнік, почав ставити на голосування закони, які ніхто, крім регіоналів і комуністів, навіть в очі не бачив. Та й не факт, що бачили навіть вони. Перше голосування провалилось. Опозиційні нардепи позабирали в регіонів і комуністів картки для голосувань. І тоді Калєтнік вирішив перевести засідання в ручний режим. Буквально. Він зачитував номери і назви законопроєктів, інколи взагалі нерозбірливо, а депутати голосували просто підняттям рук. Не було жодного обговорення, жодного аналізу, взагалі ніякої дискусії. Один чорт називає цифру, ще пару сотень чортів піднімають руки, і двісті якийсь чорт каже «закон прийнято».
Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
двісті тридцять п'ять за.
Комуністи сказали, ми будемо повністю підтримувати всі питання, а вони заявили публічно, що в них тридцять два депутати, і фракція партії регіонів двісті три депутати. Таким чином, сумарно двісті тридцять п'ять.
Лічильну комісію, яка рахувала так звані голоси «за», очолив регіонал Володимир Олійник, один зі співавторів цих законів. Пізніше він же зізнався, що насправді ніякі голоси не рахував і поняття немає, скільки депутатів проголосувало «за».
Чи ви особисто рахували підняті руки в парламенті?
Ні, я ж вам сказав.
Отже, голоси не були пораховані.
Хто вам сказав?
Спікер Рибак підписав диктаторські закони того ж вечора. Президент Янукович наступного дня.
Ми вважаємо взагалі, що нашу Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Так в Україні узаконили диктатуру. Про що саме були ці закони і як би виглядала Україна сьогодні, якби люди не довели справу до кінця і не повалили узурпаторів? Я зараз проаналізую основні норми з цього пакету, а ви включіть на кілька хвилин уяву і представте своє життя в такій країні. Заборонявся рух у колонах більше п'яти автомобілів без узгодження з міліцією. Інакше на два роки вилучали водійські права і автомобіль. При цьому йшлось про будь-який рух авто. В теорії у вас могли би забрати права за участь, ну скажімо, в похоронній процесії чи весільному кортежі. Це була відповідь на діяльність Автомайдану. Якщо якесь ЗМІ працювало без державної реєстрації, у нього конфісковували техніку, матеріали і паяли штраф до тисячі неоподаткованих мінімумів. Тобто будь-які журналісти, яким влада відмовила би у реєстрації, не мала би права знімати події на Майдані. Та й взагалі будь-що знімати. Участь у мирних зібраннях в касках, шоломах, масках чи з іншими речима, які можуть приховати обличчя, заборонені. Інакше автозак і СІЗО до десяти діб. Без дозволу міліції заборонено встановлювати намети, сцени чи навіть звукові колонки. Інакше будь ласкавий до п'ятнадцяти діб СІЗО. Те саме за неповагу до суду, причому без права оскарження. Штрафи були не лише за участь в акціях, а й за допомогу. Симпатизуєш протестувальникам, даєш їм користуватись своїми приміщеннями, транспортом, технікою. Будь ласочка, штраф від десяти тисяч гривень. Тут і далі всі штрафи треба розуміти за старим курсом, тим самим доларом по вісім. Держава могла прийняти рішення про повну заборону доступу до інтернету. Будь-який інтернет-ресурс міг бути заблокований за експертним висновком. Продаж сім-карток лише за паспортом. Інтернет-провайдери мали отримувати ліцензію і за власний кошт купляти обладнання для оперативно-розшукових заходів правоохоронців. Невиконання вимог про обмеження доступу до інтернету – штраф шість тисяч вісімсот гривень. Невиконання законних вимог СБУшників чи перешкоджання їхній діяльності – штраф понад дві тисячі гривень. Що б це взагалі не означало. Блокування доступу до житла ставало кримінально караним до шести років ув'язнення. Звучить наче непогано, тільки приймалося це не для того, щоб ви могли потрапити до себе додому, а щоб це змогла зробити еліта Кончі-Заспи. До Кримінального кодексу повертався старий добрий радянський наклеп. За поширення так званих недостовірних відомостей, що ганьблять честь і гідність особи, вас могли оштрафувати на вісімсот п'ятдесят гривень. А якщо ви робите це в ЗМІ чи в інтернеті, два роки тюрми. Які це можуть бути відомості? Ну, наприклад, ось такі. Чи такі.
Або такі. Три роки тюрми за поширення екстремістських матеріалів. Вам не смердить тут ніяким болотом? Не дивно, бо це дослівна калька з російського законодавства, де екстреміст – синонім слова опозиціонер. Екстремістськими визнавались будь-які дії, що перешкоджають діяльності органів влади і посадовців, навіть якщо ці посадовці підняттям рук запроваджують диктатуру. Групове порушення громадського порядку, що би це не означало, два роки тюрми. Збирання будь-якої інформації про правоохоронців чи суддів, їхніх родичів, спосіб життя, порушення закону – до трьох років. Погроза міліціонеру – сім років. Масові заворушення, наприклад, ось такі – десять-п'ятнадцять років. Запроваджувалось поняття «іноземний агент». Так-так, ви, мабуть, бачили, як російські ліберали і медіа ліплять оце простирадло капслоком, що «Настоящий материал, информация произведен иностранным агентом Бутылкиным Иваном Ивановичем». У нас могло бути таке саме. Громадські організації, що отримували кошти з закордонних фондів, тобто будь-які грантові організації, мали платити спеціальний податок, отримували офіційне визнання іноземним агентом і прискіпливу увагу всіх органів. А якщо якась громадська організація займається політичною діяльністю, знову ж таки, що б це не означало, на це потрібен обов'язковий дозвіл держави. Регіонали і комуністи добрались і до героїв минулого, вочевидь хотіли помститись за Леніна. Ввели кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на два роки, наприклад, за, цитата, «публічне заперечення чи виправдання злочинів, здійснених тими, хто боровся проти антигітлерівської коаліції». Тобто на два роки можна було сісти не лише за образу Януковича чи прогулянку з групою друзів, а й за підтримку Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, дивізії «Галичина». До речі, про останню в мене є окреме відео на каналі з розбором фейків і міфів. Кому цікаво, подивіться. Якщо вам здалося, що шістнадцятого січня Верховна Рада прийняла виключно репресивні закони, ви помиляєтесь. Окремим актом вони звільнили від покарання Беркут, інших правоохоронців і посадовців, які вчиняли злочини проти активістів Майдану. Це не повна картина всього пакету законів, що прийняла регіонально-комуністична проросійська більшість Верховної Ради, але цього більш ніж достатньо, щоб уявити, яке майбутнє нам усім готували. Такі самі закони, деякі навіть м'якші, працюють в Росії, Білорусі та інших диктатурах. Якби не реакція суспільства, ми би нічим не відрізнялись. На щастя, як казав класик, Україна не Росія. У відповідь більше сотні громадських організацій оголосили повну мобілізацію на Майдані Незалежності. дев'ятнадцятого січня протестувальники пішли ходою на безстроковий пікет Верховної Ради з вимогою скасувати диктаторські закони. І тоді на вулиці Грушевського протистояння перейшло в гарячу фазу.
Розпочались жорстокі сутички з Беркутом і внутрішніми військами. Вже до восьмої вечора були спалені автобуси, поранено сотню людей, проти яких застосовували кийки, гранати зі сльозогінним газом, гумові кулі та водомети. Прилетіло і беркутам, бруківкою, кийками і коктейлями Молотова. Ці події отримали назву «Вогнехреща». Наступні дні в центрі Києва тривали бойові дії і лилась кров. двадцять першого січня викрали, закатували і вбили Юрія Вербицького, першу жертву режиму. двадцять другого січня від куль снайпера загинули Сергій Нігоян та Михайло Жизнєвський. двадцять сьомого січня Майдан зміг взяти владу в Києві в свої руки. Масштабні протести палали по всій країні. В ряді областей люди взяли контроль над державними адміністраціями. І тоді Янукович зрозумів, що запахло смаженим. двадцять восьмого січня уряд Азарова пішов у відставку, а Верховна Рада за вказівкою Януковича скасувала дев'ять із одинадцяти диктаторських законів. двадцять дев'ятого січня прийняли закон про амністію мирних мітингувальників. тридцять першого січня Янукович підписав акт про скасування диктаторських законів і закон про амністію. Що було далі, ви всі прекрасно знаєте. Бої на Майдані вісімнадцятого-двадцять першого лютого, будинок профспілок, розстріл Небесної Сотні, початок окупації Криму, повалення і втеча Віктора Януковича.
Остановитесь!
Перемога Революції Гідності та старт російської агресії, що триває вже майже десять років. Майдан був від початку мирним зібранням мирних людей, що хотіли цивілізованими, законними методами вплинути на владу і відстояти своє європейське майбутнє. А коли влада відкинула діалог з народом і підлила бензину до цього багаття насильства, учасники Революції Гідності не злякались і дали цьому опір. Та саме диктаторські закони стали тим сірником, тим спусковим гачком усього подальшого кровопролиття. Закони скасовані, але як склалась доля людей, що за них голосували? На жаль, це традиційна для України історія, коли нам вдається відбити зраду, але не вдається домогтись справедливості і притягнути чортів до відповідальності. Бідося Чечетов, один із керівників партії регіонів, довгий час віддувався за всіх і двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року стрибнув з вікна квартири на сімнадцятому поверсі. Лише в дві тисячі двадцять другому підозру в державній зраді отримав В'ячеслав Богуслаєв, який до цього спокійно обирався в Верховну Раду і був почесним президентом Мотор Січ, яка постачала російській армії запчастини до вертольотів. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік зустрів у СІЗО і Нестор Шуфрич, теж за підозру в держзраді. Правда, до цього двічі обирався нардепом і навіть під час повномасштабної війни очолював комітет зі свободи слова.
Андрій Деркач став народним депутатом і після Майдану, і після дві тисячі дев'ятнадцятого. В червні двадцять другого ес бе у викрила агентурну мережу російської розвідки, яку координував Деркач, і висунула йому підозру в держзраді. Аналогічно Євгеній Мураєв. Обидва переховуються за кордоном. Царьов став колаборантом і втік до Росії ще в дві тисячі чотирнадцятому. Двоє інших його колег в двадцять другому очолили окупаційні адміністрації. Євген Балицький – окупованої Запорізької області, Володимир Сальдо – окупованої Херсонщини. Більшість депутатів, які в чотирнадцятому році обрались від Опоблоку, а в дев'ятнадцятому від О Пе Зе Же, теж голосували за ці закони. Зараз працюють в Раді або успішно звалили за кордон. А у деяких справи взагалі непогано. Наприклад, Труханов, в якого пізніше знайшли російський паспорт, спокійно став мером Одеси і залишається ним досі. Сергій Гриневецький в дві тисячі двадцятому був призначений головою Одеської облдержадміністрації і був ним аж до березня двадцять другого, коли на нього публічно скаржили за перешкоджання теробороні. Владислав Атрошенко вже наступного року став мером Чернігова від блоку Петра Порошенка і лишався ним аж до двадцять третього року, поки не був відсторонений судом. Багато з вас, можливо, фінансово підтримують іншого депутата, що підняв руку за узаконення диктатури – Олександра Герегу, щасливого власника мережі «Епіцентр». Олександр Фельдман досі лишається однією з найвпливовіших фігур Харкова. А який у нього екопарк? Просто красотіща. Сергій Ківалов, у чиєму портфелі не лише закони шістнадцятого січня, а й закон проти української мови та фальсифікації виборів дві тисячі четвертого, очолює Одеську юридичну академію і залишається цілком рукопожатним. Про Василя Хмельницького ви могли чути скоріше як про благодійника, інвестора і стартапера, який і Юніт Сіті заснував, і Арсенальну площу реконструював. І навряд десь почуєте, що він голосував за узаконення диктатури. До речі, як і Михайло Поплавський. Тут обійдусь без коментарів. Просто врахуйте цей факт в його біографії, коли сміятиметесь з наступного тіктока.
Жесть, повна жесть.
Як бачимо, з протидією зради у нас усе добре, з забезпеченням справедливості поки не дуже. Можете глянути моє відео про судову реформу. Там є повна передісторія і розбір, що треба зробити, аби вона відбулась. Якщо хочемо, щоб зрадники отримували покарання, без неї не обійтись. шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року – це чорний день в історії України, коли злочинна банда узурпаторів і корупціонерів через коліно зламала всі підвалини демократичного суспільства. І за цей злочин, фактично державний переворот, мало хто відповів перед законом.
Наступні дні і місяці стали ще більш трагічними, але й героїчними сторінками нашої історії. Ми вже безкінечно довгі десять років боремось за свободу і свої права. Спочатку зі своїм тираном, зараз з зовнішнім агресором. І втрачаємо в цій боротьбі своїх найкращих людей. Кінця цій боротьбі не видно, але ми не можемо її припиняти, бо альтернатива – це окупація. Або внутрішня, якою був режим Януковича, що будував тут Росію зсередини, або зовнішня, яку я навіть не хочу описувати. Обов'язково підтримуйте Сили оборони України. Вони зараз б'ються за нашу свободу. Дякую, що дивились. Не забудьте поставити лайк до цього відео, щоб YouTube показав його іншим людям, і підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. До зустрічі!